Паркування за безготівку. У столиці запрацює спільний проект громадськості та Київтранспарку. За тиждень на п'яти паркомайданчиках Києва запровадять експеримент, що триватиме три місяці. Усього обладнають п'ять спеціальних майданчиків, де діятиме безготівкова система оплати паркування. Зокрема, на вулицях Басейній, Шовковичній, Володимирській, Прорізній та на площі Івана Франка.
Наша адміністрація, керівництво підприємства з готовністю е, приєдналася до цього проекту. Ми хотіли би бачити також в оперативному режимі той аналіз і той моніторинг, і порівняти його з нашим моніторингом, який проводиться щоденно, і е, зрозуміти слабкі сторони от, в загальній структурі паркувального бізнесу, який на сьогоднішній день є, ми маємо в столиці.
Таким чином, ну, водій і суспільство матиме до цієї системи достатньо довіри, довіру, щоб вона стала справжнім стимулом для легального паркування, оплати паркування і таким чином розвантаження міста від надмірної кількості транспортних засобів.